Всім привіт! Сьогодні субота, сьогодні останній день, коли у Варшаві показують і можна побачити cybertruck. Кібертрак, на який я чекаю вже 4,5 роки, тому що в 2019 році я його замовив відразу після прем'єри. І чекаємо. В Європі вони, на жаль, ще не продаються, але Tesla зробила такий евент, що по всіх країнах Європи і по всіх великих містах його показують. Так що, яка була ситуація у мене? Я чекав ці 3 дні дуже довго, але так виявилося, що мені потрібно було їхати на виставку Мюнхен в Німеччину якраз саме в той самий день, коли почався показ цих кібертрака в Варшаві. Я був засмучений, звісно. Я його бачив тиждень перед цим в Берліні в Гігафакторі. Я думаю, якщо ви слідите за мною у Фейсбуку, ви бачили фотографії, але, на жаль, він був далеко на території, його не можна було підійти до нього ближче, але здалеку він теж виглядав цікаво. І що сталося? Я їду на виставку, тому що мені потрібно їхати на виставку. Я займаюся своєю справою, і тут один із знайомих, Кшиштоф, висилає мені фотографію з кібертраку і каже: дивись, на виставці, а cybertruck стоїть в наступній халі. Я на другий день з самого ранку збираюся, йду туди, і дійсно там стоїть кібертрак. Тобто я вже його побачив. Ось подивіться, будь ласка, фотографії. І тепер ми їдемо в Варшаву. Ми сьогодні верталися з Німеччини, з Мюнхену в Варшаву. Власне, спеціально спішили, щоб встигнути і побачити в Варшаві ще кібертрак. І можливо, якщо буде ласка у працівників, мені дозволять в нього сісти. Тому що перший день це був день для медіа, і хто мав великі або там сайти, або, як Даніель Гжиб, свій YouTube канал, то їм дозволяли, їм давали по 20 хвилин, вони записували відео, їм дозволяли сідати, відкривати все, закривати, показувати і так далі. Я надіюсь, що мені дозволять хоча б посидіти, бо дякуючи вам, я маю 2200 тільки підписників і дуже мало що записую, але це таке відео, що я хочу записати. І, чесно кажучи, я на емоціях ще 2 дні після того, як я його побачив, то дійсно наживо він виглядає набагато краще, набагато більше, ніж на відео і на фотографіях, що я бачив. Що зараз вже ми майже під'їжджаємо до суперчарджера Tesla, власне, в Зомках, там, де сервіс знаходиться і там, де він стоїть. Так що Зараз буде цікаво. Ми побачимо перший раз з дружиною кібертрака. Ну, в мене вже децизія є, звісно, його купляти. А от дружина ще поки не знає, тому що вона його не бачила. Так що побачимо зараз. Останній світлофор. Останні 20 хвилин залишилось до закриття салону. Черга далі є до Cybertruck. Заходимо. Червоний диван, все як має бути. Ну і це він. Це, власне, він. Супер. Ви собі не уявляєте, який він величезний. Він просто супер, супер і супер великий.
On jest nielakierowany, zostawia się na niego ścisków masa.
Cześć, Sergiusz. Cześć, cześć, cześć.
Tacy ludzie jak tutaj.
Cześć.
Wszyscy by chcieli kupić taki samochód.
Bardzo by chcieli. Już zamówiliśmy, czekamy 4,5 lata już na to.
No a zobaczymy, czy będzie dostępny w końcu w Europie, nie?
Będzie. Nie ma innej opcji.
No i środek może pokazać, bo nie mogę chodź, ale to...
Tak, bardzo proszę. Super.
Tylko nie dotykamy go, bo już jest myty, a my już kończymy, będziemy go wyprowadzać zaraz.
Dobra. Dobra, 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 spoko.
Tak, no już koniec jest z Cybertruckiem, on już jedzie teraz dalej gdzieś na świat.
Ja z Münchena, z Niemców jechał, żeby zdążyć, wiesz?
A on będzie jeszcze w Niemczech, chyba.
Ja wiem, ja byłem właśnie na targach i tam to było.
No. I też ma technologię, on nie ma głównie tego, bo ma technologię drive-by-wire, czyli kierownica nie ma fizycznego połączenia z kołami, bo ma tylko cztery koła skrętne.
Tak.
Aha.
Nie da się tego, więc kierownica, widzi pan koła? Przednie bardziej, nie? No bo to dziwne, że się nie kręci.
Nie no, wspomaganie musi być, nie? Wiadomo.
No tak.
Nie, no ale nie, no bo nie ma fizycznego połączenia, więc ja kręcę teraz joystickiem, nie?
Aha, a, rozumiem.
No.
Nie ma połączenia w ogóle.
On ma tylko skręt 90 stopni, to 90 stopni. I to jest normalnie, bo ja się zaciąłem o niego kilka. No bo jest kuloodporny, więc stal gnieciona z 9 mm, pick-upowy patent, czyli to, że mamy sznureczek.
O.
A, czyli tak jak w Toyocie.
Co? A z tyłu? To ja go zaraz wrzucę.
No bo w pick-upach nie ma co tam wymyślać.
Tak, tak.
No.
No.
Super. Już sama się nie zamyka.
Nie?
Dobra, ale...
Nigdzie nie puszczają. Wiem, że kusi, wiem.
Okej. No oczywiście, że kusi.
Ale poczekaj, będziemy nim wyjeżdżać po 18 stąd to będziesz widział go w ruchu.
<laughs> Але те колесо є величезне, слухайте. 20 радіус, але таке. Автомобіль дійсно робить враження просто несамовите. Величезний багажник. Як бачите, так він відкривається сам, є тут допоміжна механізм, який не дає йому впасти, але піднімати треба самому, але він теж допомагає, його реально легенько піднімати. Він потім сам домикається, бачите? А відкривається теж сам. І після цього до капоту. Клас. Перший раз попробуємо закрити. Поки тримаєш, поки їде. Клас. Все, до кінця. Відкривається один раз і пішов. Супер.
Ну що, залишилось тільки випити Cybertruck Odyssey пиво 0,5 і чекати на можливість, поки цей автомобіль можна буде замовити в Україні. Якщо його не можна буде замовити в Україні, звісно, доведеться спроваджувати з Америки. Я знаю, хто мені в цьому допоможе. Як бачите, я належу теж до церкви Святого Ілона. Привіт, великий ТСК, Богдану, Саші. Як бачите, я і в кашкеті їхньому, і в футболці. Їм великий привіт. Вони не були спонсорами, але я для них це роблю з великим задоволенням. Ну, тепер можна їхати на природу. Раз, два і три. Cybertruck. Всім гарного дня, щасливо. Підписуйтесь на канал. Не дали, на жаль, посидіти Cybertruck, але нічого. Буде несподіванка, коли я куплю. Щоб було цікавіше, я приїхав на пустій батареї, думав на лобову, думав заряджу свою Теслу. Але подивіться, всі зайняті. О, оце тільки що один від'їхав, а то так всі повністю 14 суперчарджерів зайняті. Все, дякую Ілон, дякую Тесла.